Не знаю, чи це для вас новина, чи ні, але автор цього каналу точно розлінився. Ну, не те, щоб мені не було часу робити відео. Так, трошки є запари по роботі, але, якщо чесно, мені було тупо ліньки. Я залип в анімешечку, залип трошечки по серіальчиках і фільмах. Коротше кажучи, витрачав свій час на дуже корисні речі, про котрі я, певне, на старості буду жаліти. Але за цей час в мене трошки додалось в енергії, і взагалі мені стало цікаво, як там ви, як там що, і що мені там далі робити з цим каналом. І так от, я досі не знаю, що робити з каналом, але це не відміняє того, що мені цікаво, як у вас справи. Ви мені про то, певно, в коментарях напишете, а ми сьогодні будемо бігати в скраб. І в мене з'явилося декілька покращень, відсутність котрих прям кидається в очі, і потрібно їх робити просто негайно. Давайте одразу згадаємо, що це той режим, де від будь-якої шкоди, навіть якщо ти просто захотів їсти, персонаж помирає. І якщо ти це зробив дуже далеко від бази або далеко від машини, то весь цей шлях, котрий йде від бази і до місця, де ти загинув, доведеться бігти ногами. А якщо це дуже далеко, то доведеться бігти ще й не один раз. Не потрібно бути генієм, щоб зрозуміти, що я не хочу це робити. Постійно бігати мене вже трохи задрало. Тому після того, як я забрав останнє з молока, котре мені запропонувала ця коровка, я вирішив трошки дослідити карту. Не скажу, що це було легко, адже легко не було, але я все ж таки дійшов до того місця, котре мене зацікавило. Хоча, якщо бути точним, то не дійшов, а доїхав, адже ходити тут це занадто довго і ти тупо з голоду здохнеш. Але то не важливо. Я побачив те, що нам було потрібно, а саме бавовна. І оскільки нам її потрібно дуже багато, то я напряму вирушив її збирати. Ясне діло, що я втомився і вирішив, що потрібно випити трошки свіженького молочка. Але тут мене очікував підлий удар в спину. Я, звісно, кривдника побачив і навіть запам'ятав, але чи це допоможе? Я повернувся майже до того самого місця, але я сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що ви на цьому каналі не заради ігрових скілів, адже мене просто вбило. Ще раз. Тупо за триста метрів чи навіть двісті до того місця, де перед цим я вже впав. А оскільки просто так туди не добіжиш, то це стало ще раз. Ну і десь на четвертий, а можливо навіть на п'ятий раз, я нарешті добіг сюди знову. Фух, це, чесно кажучи, просте завдання, але коли тебе вбиває все, буквально все, воно стає набагато цікавішим. Ви навіть не уявляєте, наскільки воно стає цікавішим. Правда, тоді інколи з'являються трохи маніакальні такі думки, Але то нічого, коли ти знову вертаєшся до того місця, де тебе вбило зовсім, от зовсім по-тупому, ти продовжуєш грати і згодом розумієш, що це навіть весело. Я серйозно, не потрібно викликати швидку, зі мною все нормально, просто трошки загрався в Scrap Mechanic. Буває. Трошки погрався, витратив часу, зовсім трішки, може години півтори, і нарешті зміг повернутися назад до корабля. Тому що насправді зараз мені потрібна ще одна річ. Мені потрібно дуже багато деревного вугілля. Чому воно мені потрібне? Ще один дуже банальний і дуже простий елемент, котрий покращить нашу ситуацію в цьому світі, де все до нас вороже. Ми зможемо регенерувати здоров'я. Адже зараз, коли ти з'являєшся на ліжку, в тебе є менше половини, і що б ти не їв, що б ти не робив, воно не регенерує. Можна попити саншейки, але це лут, котрий трапляється рандомно, на них не можна постійно покладатися. Потрібно зробити так, щоб ми самі могли собі поповнити наше здоров'я. І для цього єдиний здоровий і нормальний е, шлях – це зробити бота, кухаря, котрий буде нам готувати їсти. А для цього нам потрібно покращене залізо. Для нього потрібне вугілля, а інших місць, от скільки я не їхав, інших місць з вугіллям я тупо не знайшов. Тому я повернувся аж на самий початок і здобув тут усе, що можна було, ну, в межах, звісно, мого інвентаря. А він, нагадую, зараз ось ці три слоти. Дивимося, що нам потрібно. Нам потрібен метал номер два, нам потрібні плати, нам потрібні компоненти. Плати є, компонентів ми знайдемо, а ось для металу доведеться трошки побігати. Справа в тому, що як для людини з три тисячі плюс годин, я поводжусь в цьому виживанні дуже дико, адже я досі не зробив контейнер для води. Потрібно, знаю, але я досі цього не зробив. Зате я виліз з вічного кола мікрофармінгу, адже в мене вже з'явився перший рейд. Можливо, не перший, просто це перший, котрий я пам'ятаю, що він в мене з'явився. Ну, таке буває. Зараз ми огородимо це все діло. Як бачите, раніше в мене огорожі не було. Зараз ми це все оббудуємо і будемо чекати наших перших гостей. Ну, а поки ми будемо їх чекати, ми зробимо що? Правильно, найрозумнішу річ, котру ми досі робили. По-перше, скрафтили ліжко, а по-друге, ми його зараз розмістимо на нашому чудо-тракторі. Не знаю, чи він чудо, чи не дуже, але факт в тому, що ми тут поставимо зараз ліжечко і будемо на ньому спатоньки.
Потрібно тільки його так поставити. Мені здається, що так воно симетрично. Якщо ні, то можете в коментарях на мене пофуфукати і сказати, що так не можна. Але наразі я зроблю саме так. У мене буде ось тут ліжко, і якщо наступного разу якогось, ну не знаю, з якоїсь причини я відкисну, то я з'явлюсь тут, на тракторі. І не доведеться знову бігти незрозуміло скільки. Потім збираємо швиденько урожай. Потім розуміємо, що у відео додали не той шматочок не з тим урожаєм, але неважливо. Відбиваємось від першого рейда, хто пам'ятає, це три або чотири ось таких зелених роботи, і більше нікого. Ну реально, на десять грядок до тебе приходять чотири плати, котрі тобі самі йдуть в руки. Це приємно, навіть дуже. Головне, щоб вони тебе ніяк не вдарили, адже в цьому режимі це зразу смерть. Ну а тепер давайте трошечки, скажімо так, YouTube про контенту. Справа в тому, що зазвичай хронометраж відео розтягується спочатку до десяти хвилин, як було раніше, а зараз до восьми, для того, щоб можна було вставляти свою рекламу. Не тільки дві, котрі перед відео, а ще десь в серединці і, можливо, в кінці. Так от, оскільки я планую на цьому відео монетизацію взагалі вимкнути, то я цього робити не буду. Покажу вам, що я там добував якийсь метал, і одразу перейдемо до фінальної частини. Ну а саме в нас тепер є ось цей малий. І тепер за допомогою нього ми можемо робити оживляючі багети, можемо робити вегі-бургери, можемо робити просто бургери. А це значить, що ми зможемо за допомогою п'яти різних овочів собі повністю відновити і здоров'я, і їжу, і воду, що, на мою думку, дуже круто. Ну і на цьому все. В принципі, це все, що я зробив за три години, котрі грав. Більшість часу я бігав, але тепер, коли в нас є ліжко, це буде рідше, це буде швидше. А отже, є якась можливість, що, можливо, в наступній серії все буде трошки більш прогресивно і взагалі прогресія трошки збільшиться. Але це не точно. На цьому все. До зустрічі!